Привіт, друзі! Сьогодні я хочу вам зробити такий трохи пост підтримки і хочу сказати таке. Дозвольте собі жити, будь ласка. От якщо ви щось хочете зробити, те, що здається дивним, неприйнятним, якось недоречним, чи не по віку здається іноді, зробіть це, будь ласка. Я вас прошу, живіть далі, не стримуйте себе. Я маю на увазі, що ми всі знаємо, що зараз відбувається за вікном, і від цього нікуди не дітися, але я вас прошу, живіть далі. Я хочу, щоб ви помічали не тільки те, що ви читаєте у новинах, або те, що ви чуєте, або те, що ви там бачите за вікном. Я хочу, щоб ви помітили сонце. Я хочу, щоб ви його помітили. Коли ви виходите на двір, коли ви просто дивитеся у вікно, будь ласка, я вас прошу, помітьте, як яскраво світить сонце. Помітьте, як люди ходять навкруги. Помічайте, як сміються діти. В них просто найщиріший сміх, і він заряджає насправді енергію, бо дітки – це ж такі маленькі батареєчки, які нас заряджають насправді. Помічайте кожну посмішку перехожого, помічайте, як вам поступаються на дорозі автомобілі, коли вони вас пропускають, наприклад, на десь переході або що. Дякуйте, кажіть, будь ласка, звертайтеся, не бійтеся, проявляйте себе. Ви тільки почніть це спілкування, вам підуть на зустріч. В нас зараз така згуртованість, як ніколи. Будь ласка, будьте собою, будьте вільними, вірте в себе. В нас все вийде, в кожного з вас все буде так, як ви схочете. Продовжуйте жити просто тут і зараз. В нас все буде добре.